Зараз я знаходжуся в містечко Білогір'я. Тут така церквочка є. Така тут церквочка архідіакона Стефана. Матвієць Володимир Петрович — це мій земляк з Степанівки. Така церквочка невеличка. Неподалік церкви є джерело. Тут саме джерело таке. Тут джерело таке, там водичка. Можна попити. І є також купелька. Можна окунутися. Така купелька тут. Вода витікає з купельки, з джерела. Я гарна водичка біжить. Раніше Білогір'я називалося Ляхівці, тому що тут дуже багато поляків жило. Тут жило дві тисячі поляків, дві тисячі українців і тисяча триста євреїв. Єврейське населення в Другій світовій війні було знищене. А поляки поїхали до Польщі. Також після Другої світової війни. А в Польщі передали Східну Прусію, Сілезію, Померанію. І на те місце стали їхати поляки з України, з Білорусі, з Литви. А раніше тут було багато поляків. І воно називалося Ляхівці. Вже після Другої світової війни стали називати Білогір'я. Бо тут є великі поклади крейди, білі горби. І так і стало називалося Білогір'я. Отака в мене мандрівочка Білогір'ям.